Ну от, мої речі перевезли. Я знімала раніше, але не показувала, тому що, в принципі, ще було непонятно. Був старий диван. Це мій диван, мій велосипед. Коротше, куча речей. З вікна дує, вікно відкривається. Ну, то не страшно. Заклею. Заклею скотчем його і уцеплю. А може, я просто відремонтую, звісно. Треба було просто відремонтувати. І все. Бо відкриваються двері, зразу відкривається вікно. Там холодильник. Не знаю, надіюсь, він не здохне, тому що його везли перевернутим на бок. Ну, вони зараз нові, то може все окей. Оце все завалене. Забрали старий диван, цей, що тут був, він був великий, тяжкий. Привезли мій. І якось так. Я вже замахалась просто. Віддала за те, щоб утилізувала і диван 500 злотих, тому що 350 – це утилізація, приймають контори, а 150 – це за роботу людей, які знесли його, поставили, відвезли. Ну і, коротше, таке. Такі, коротше, проблеми. Тут є ще душ, ванна, але треба ровер відсувати. О, зараз ми його відсунемо. Отак от. Так що в мене тепер от така от ситуація. О, тут було теж завалено, це вже зараз витягнула, тому що в туалет же ж хочеться. Коротше, це така ванна, в яку я сідаю і миюсь. І зараз буду розкладати оці Кавказькі гори. Якось це все буду розподіляти. Там є стиралка і там холодильник. А мій холодильник там. Але він поки що стоїть, щоб прийшов в себе, <laughs> як і я. Пішла шукати банкомат, щоб зняти там гроші. Але, коротше, це ж центр, і там якийсь концерт, і там шашлики, і там двіжло. І я просто чуть не заблудилась. Не знайшла банкомат, прийшла і хлопцям скинула бліком там частину. Добре, що в мене гроші були. Добре, що в мене купили абонементи, дякувати Богу.
Оце вікно відкривається, і воно так дубаріще. Але що нам це? Такі трудності. В принципі, я довольна, що в мене все вміщається. Я не розчитувала на щось, якісь хороми. І добре, що я взяла тільки одну частину, що я правильно розчитала, розрахувала, що сюди влізе тільки одна частина шафи, стіл, бо він треба по-любому. Це тут, де тут що ставить. І холодильник. Все, буду зараз якось розбирати, бо тут є заморозки, треба їх класти в холодильник.